Слава Господу! Відкриємо Євангеліє від Івана, 12 розділ спочатку. Комусь може бути незвично, але я називаю нашого Господа Єшуа. Хто не знав, так, це його справжнє ім'я, яким називали його батько, мати, учням. Ні, ну хтось може перший раз. За 6 днів до Пасхи Єшуа прийшов до Вітанії, де був Лазар, який помер і якого Єшуа воскресив із мертвих. Там йому влаштували вечерю, а Марта обслуговувала. Лазар був одним із тих, хто був з ним при столі. Марія, взявши літру, зразу хочу сказати, слово літра – це давньоримський вимір, десь 327 грамів. Це не наша літра. Так, взявши літру мира із справжнього дорогоцінного нарду, помазала Єшуа ноги і своїм волоссям обтерла їх. Дім наповнився запахом мира. Каже один з його учнів, Юда Іскаріотський, син Симона, який мав його видати: чому б не продати це миро за 300 динаріїв і не роздати бідним? Він сказав це не тому, що турбувався про бідних, але тому, що був злодієм і, маючи скриньку на гроші, носив те, що вкидали. А Єшуа сказав: облиш її, це вона на день мого похорону зберегла. Бідних ви завжди з собою маєте, мене ж не завжди маєте. Що ми бачимо? Ми бачимо, що за 6 днів до свята Песах або Пасхи Єшуа прийшов туди, де були його друзі, туди, куди тянуло його серце. І в самих тяжких моментах його життя, коли йому було боляче, боляче усвідомити, що за гріх людський він буде так покараний, боляче усвідомити фізичні муки, ще більше душевні муки і ще більше духовні муки. І тому він прийшов до маленького селища біля десь 4 кілометри до Єрусалима, Віфанія, де були його друзі, де були рідні йому серцю люди, які розділяли з ним радість і які зараз будуть розділяти з ним скорботу, з ним їх біль. Друзі мої, що б не трапилось в нашому житті, який би біль, які би тяжкі обставини не були в нас, як би нам було не гірко, Єшуа завжди з нами. Він приходить до наших осель для того, щоб розділити з нами радість, яка стає набагато більше розділена з Господом, і біль, який стає набагато менший, коли ми розділяємо з Господом. Єшуа приходить до наших осель, щоб мати спілкування з кожним з нас. І виникає питання, Він завжди готовий з нами спілкуватись. Він завжди готовий вислухати нас. Він завжди готовий дати нам пораду. Він завжди готовий підтримати нас. Але я хочу запитати кожного з нас, готові ли ми, чи готові ми? Чи готові ми розкрити наші серця для того, виділити наш час, дорогоцінний час, який дав Господь для найголовнішого, для спілкування з нашим Господом? Минулого разу ми казали, як цей світ хоче забрати в нас найголовніше, наш час, щоб ми не витратили його правильно у спілкуванні і пізнанні нашого Господа. Другий віршик. Йому влаштували вечерю, а Марта обслуговувала. Лазар був одним із тих, хто був з ним при столі. Яке це було для них радість, коли померлий брат їхній Марти і Марії воскрес. Яка це була для них радість? Вони так чекали свого вчителя. Вони зібрали саме найкраще для їх столу. І Марта обслуговувала, а третій віршик, а Марія, взявши літру мира із справжнього дорогоцінного нарду, помазала ноги Єшуа своїм волоссям, обтерла їх. Дім наповнився запахом мира. Дивіться, Марта обслуговувала. Вона завжди була при столах. Вона завжди піклувалась про гостей. І одного часу Марта сказала, це в другій Євангелії написано, чому це я бігаю тут, приношу все до стола, а Марія, ну, столи тоді не такі були трошки, вони лежали такі, вони невеличкі. А Марія нічого не робить. Чого це так? Господи, скажи, ну що це я сама, одна повинна все робити? І Господь замість того, щоб підтримати і сказати, так, Марія, давай, іди допоможи, він подивився і каже, Марта, Марта, ти піклуєшся про багато різних справ, а тобі тільки одне потрібно. Марія же вибрала найліпшу частину. Друзі мої, я не думаю, що Марія була лінивою. Я не думаю, що Марія, вона нічого не робила по дому. Я не думаю, що Марія не допомагала Марфі. І все це було, вона теж піклувалась про столи до тих пір, поки Господь не з'явився в їх будинку. І коли Господь з'явився в їх будинку, для Марії вже нічого, нічого не мало значення. Ні ці столи, ні ця, не знаю, як суєту. Як буде суєта українською? <laughs> Забув, вибачте. Вибачте, я тільки починаю проповідувати українською. Буває. І вона все робила, робила до тих пір, коли найдорожчий Господь не з'явився в дверях її будинку. Її більше нічого не цікавило, крім його слів. Вона сідала у його ніг і слухала, слухала і слухала, і насолоджувалась цією величною наукою. Знаєте, дуже багато часу, дуже багато разів, коли брати та сестри підходять і кажуть, я не розумію, я не знаю, як вчинити, пастор, допоможи мені, я нічого не розумію в цій ситуації, дай пораду і так далі. І знаєте, ми часто звертаємось до людей за порадами, і як люди не можуть нічим допомогти нам, тоді ми звертаємось до нашого Господа як до останньої інстанції. Люди вже не можуть нічого нам, і тоді Господь допоможи. Але якщо ми будемо як Марія, якщо ми будемо навчатися і навчимося слухати голос нашого Господа, Тоді нам не потрібно буде багато робити, багато того, що не потрібно. Ми будемо чути, і з роками ця навичка, вона зростає. Чути голос Господа і виконувати те, що Він нам сказав. І вона сиділа у ног Господа. І навіть те, що не зрозумів весь світ, навіть те, що не зрозуміли учні нашого Господа, навіть те, що не зрозуміли рідні, близькі йому люди, зрозуміла Марія. Сьомий віршик. А Єшуа сказав: облиш її. Це вона на день мого похорону зберегла. Бідних ви завжди з собою маєте. Мене ж не завжди маєте. Коли ми будемо кожен день вивчати Святе Писання, в молитві спілкуватись з Господом, шукати Його постійно, тоді у нас буде таке відкриття, яке дуже багато людей не зрозуміють. Тоді буде таке відкриття, яке підтримає нас, яке дасть нам натхнення, незважаючи ні на що. І далі, дивіться, вона бере дорогоцінний миро, справжнього дорогоцінного нарду. Це дуже така запашна олія, це було не, як сказати, напевне, коштовніше, ніж золото. Це було, мабуть, це було найдорожче, що було в їх будинку, тому що вони не жили дуже багато, дуже заможньо. Мабуть, я так вважаю, я так думаю, тут не написано, мабуть, що це було придане для її нареченого. І вона бере це багатство, яке було в їх будинку, і не одну капельку, так? Вона ламає цей алавастровий сосуд, і вона виливає миро на ноги Господа і витирає своїм волоссям. Ви розумієте, це земля Ізраїлю першого століття. Ви розумієте стан жінки в першому столітті. Це було немислимо, щоб вона свої волосся, ну, як так, а ще й витирала ноги не свого чоловіка. Це було немислимо, і всі її засудили, крім Господа. Ми знаємо, що?
Так, ми знаємо, що волосся – це слава для жінки. Так написано в Святому Писанні. І ось вона славу до ніг Господа. Вона вилила цю дорогоцінність до останньої каплі, і вона своїм волоссям витирала його ноги, і дім наповнився запахом мира. Друзі мої, коли ми свою гідність, свої знання, свій досвід, те, що є найдорожче в нашому житті, прийдемо і покладемо до ніг нашого Господа. Наш дім наповниться оцім, як тут написано, запахом. Запахом не фізичним, духовним. І люди скуштують, що таке Дух Божий в нашому житті. І люди скуштують те, що не можна купити ні за які гроші світу цього. Люди знайдуть той запах, який найвеличніший, який приведе їх до Небесного Батька. Якщо ми будемо правильно спілкуватися з Господом, то наші вчинки будуть як оцей запах мира. Люди будуть дивитися на нас. Люди будуть дивитися на наше богобоязне життя, і люди будуть хотіти таких же відносин з Господом, які маємо ми з Ним. І це прекрасно. Отже, каже один з його учнів Юда Іскаріотський, який мав його видати, чому б не продати це миро за 300 динарів і не роздати бідним? А в інших Євангеліях написано, що учні також підтримали Юду і також вони дивились, вони не розуміли, і вони казали, це жах. Сотні доларів або тисячі, може, на просто тисячі доларів на підлогу. Зараз скажу, літра мира – це приблизно зарплата за один рік. Скільки середньостатистичний українець заробляє за рік?
Ні, за рік, не за місяць.
За рік десь 12, 120 тисяч.
Десь 140 тисяч, і отак уявляєте, так, 140 тисяч вилити на підлогу.
140, 150. Кому ж вона лила? Вона ж Ісусу.
Я про це, щоб ви проникнулись цим, щоб оці буковки, вони зажили в вашій уяві. Її ніхто не зрозумів.
Сестра Лазаря. Сестра Лазаря.
Це сестра Лазаря, да, Мір'ям.
Сестри Марта і Марія.
Її осудили, друзі мої. Коли ви будете сидіти у ніг Господа, коли ви будете слухати Його голос, коли ви будете направлені на Його шляхи, коли вам відкриються Його дари, таланти, здібності, які Він заклав всередині вашого єства, тоді ви будете робити неймовірні речі, і не всі вас зрозуміють. Все оточення, яке ходило з ним три роки, все оточення не зрозуміло. Вони всі засудили їх. Розумієте, коли ви будете виконувати волю Господа в своєму житті, не вважайте, що вам будуть всі аплодувати, що будуть всі якось хвалити вас, вивишати вас. Дуже багато людей вас не зрозуміє. Дуже багато людей вас осудить. І це є гефсиманський перетин наших бажань. Коли ми розуміємо, що нас не розуміють. Коли ми розуміємо, що ми виконуємо волю Божу, а нас за це ще злословлять. Коли нам хочеться кинути все і сказати: Господи, да, скільки ж можна за моє добре, да мене ще злословлять. І ніякої нагороди, і ніякої похвали. І це є те, що Господь скаже, що ти помираєш для себе, щоб уже жити для Бога, щоб уже Господь в повноті володарював в твоєму серці.
Він сказав це не тому, що турбувався про бідних, а тому, що був злодієм і, маючи скриньку на гроші, носив те, що вкидали. І знаєте, дві особи – Марія і Юда. Найпоширеніше ім'я, до речі, в давньому Ізраїлі. Знаєте, хто знає, що означає ім'я Юда? Славлячий Бога. Таке чудове ім'я, так?
Він не відповідав цьому.
Так. І от одну Марію всі засуджують. До речі, слово, ім'я Марія від слова мара, страждання, біль. Одну Марію всі засуджують, а другого вивишають. А Господь дивиться інакше. Коли всі апостоли казали, оце у нас казначей. Не те, що оця Марія нерозумна, яка вилила все. Оце у нас казначей знає свою справу, робить свою справу. Ай, молодець! А Господь дивився на нього і каже, я бачу його серце, я бачу, що він злодій, я бачу, що він краде з Божої скарбниці, я це все бачу. Я бачу його серце, і йому вирок вже був зроблений. Друзі мої, коли Господь стукає в ваші серця, коли Господь показує вам Юду в вашому серці, а ви думаєте, його там немає? Ви думаєте, там немає гріхів? Ви думаєте, там немає заздрощі? Там немає пихи? Там немає всіх цих гріхів, що руйнують наше життя? Тоді дуже нерозумно, сперечаючись з Господом, вигоражувати себе і казати: Господи, ну, такі умови мого життя були, що я збрехав. Господи, ну це ж дрібниця, проїхавши, не заплативши за свій проїзд. Ну, це у нас зараз безкоштовне, але було не безкоштовне. І це ж полуправда була така, трошечки, трошечки, ну, прикрасив. Це ж такі дрібнички. І з усіх дрібничок складається наша натура. І Писання каже, коли я себе оправдую, тоді Бог мене засуджує.
А коли я себе засуджую і виливаю свою спокуту, своє каяття, виливаю перед Господом, тоді Господь оправдує мене. І сьогодні настав той час, коли Господь закликає до покаяння. Настав той час, щоб ми заглянули у своє серце і сказали: Господи, я злодій. У когось вкрав час якимись несенітницями, у когось вкрав добре ім'я, у когось вкрав надію. Господи, дуже багато гріхів є у моєму житті, але я приходжу до Тебе, такий, як ні. Я приходжу до Тебе з усією своєю пихою, з усією своєю заздрістю, з усією своєю похоттю, з всього всьому тому, що є негаразд у моєму житті. Щоб Ти вивільнив мене і зробив мене подібний до Твого однородженого Сина, а мого Господа і Спасителя Месію Єшуа. Я закликаю зараз всіх, хто тільки наближається до Господа, і хто вже багато часу з Господом, я закликаю всіх сьогодні до духовної переоцінки свого життя. Я закликаю когось, може, перший раз відкритись перед Господом і сказати: Господи, ось я. Ось я такий, як я є. Ось моє серце, війди в моє життя і будь зі мною. Прости мені всі мої гріхи і даруй мені життя вічне. Я закликаю також тих, хто вже не один рік іде за Господом, служить Його, до обновлення своїх відносин з Господом. Я закликаю всіх сьогодні до молитви і навчитися у Марії, у Мір'ям, на івриті її ім'я Мір'ям, а Лазар – це Елієзер, Бог спасаючий, якого Господь воскресив. І я, подібно до Марії, я закликаю сьогодні покласти Свої бажання, своє життя, все до ног нашого Господа і сказати: Господи, віднині я не хочу сам управляти своїм життям. Я хочу, щоб Ти взяв в свої святі руки моє життя і прославився в моєму житті. Я хочу принести Тобі плід, я хочу принести Тобі славу. Я хочу, щоб не тільки я був спасенний, а через моє богобоязне життя багато людей в цьому світі прийшли до Тебе і знайшли життя вічне. Я хочу бути покірним інструментом в Твоїх святих руках. Амінь.